Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання зараз я буду зачитувати. Пані Ольга. І так, дивимося. Пані Ірино, сьогодні почула, це було декілька днів тому, сьогодні почула, що Зе звільнив сім з тринадцяти членів Рахункової палати. Для прийняття рішень тепер немає кворуму. А це значить, не зможуть приймати рішення з приводу зловживань в мініс... у Міністерстві оборони. <clears throat> Наприклад, по аудитам і таке інше. Готують, мабуть, готуються, мабуть, приймати західну допомогу. І тут так людина сміється. Невже сподіваються, що західні партнери знову стануть на ті самі граблі? І тут запитання, якщо так, то чи вдасться їм це? І так, чи вдасться їм, я так зрозуміла, обкрутити західних партнерів, тому що при, прийняли вже, що буде західна допомога. І так, що там по західній допомозі? Що вони хочуть? Навіщо вони звільнили а, сім чоловік? І так. Щоб не було кому носа пхати. От і все. От і все. Якщо не з'їм, то хоч надкушу. Все понадкушують. Тут таке враження, знаєте, це їхня, давайте скажемо так, вони працюють постійно, постійно працюють над тим, де можна десь щось урвати. Де, ну, скажімо так, забагато, ізлішки. Так? Це їхня стандартна схема. Постійна схема. Вони за цією схемою завжди працюють. Ось якось так. Тут стабільно все йде, щоб ви розуміли. Чи вдасться їм а, обдурити а, наших західних партнерів? Ну, щось приховати вдасться. Вдасться щось приховати. На жаль, мої дорогенькі, вдасться. Таки вдасться щось приховати. Ви знаєте, тут таке враження. Десь хочуть вони, щоб ті гроші залягли, пропали, ще щось. Але з другої сторони, з другої сторони, Ця справа буде замовчуватися. Вона буде замовчуватися. Хоча, хоча, давайте подивимося реакцію західних партнерів. Недобра реакція, дуже навіть недобра. Тут будуть, звичайно, знаєте, як кажуть, добре дивитися, але все рівно, все рівно щось десь жух, і тако, знаєте, як пісок, як вода в пісок піде. На жаль. На жаль, тут піде щось не туди. Так, просто ламаю, чи може щось там щось інше. Просто ламають всю систему управління державою, щоб послабити Україну ще більше. Ну да, тут, знаєте, і на міжнародному рівні, ну це знищення України. От ви знаєте, групка людей, яка пустила свої метастази по всій країні, верхівка. Ось про це знає найбільша верхівка. Не просто так він їх звільнив. Тут якась диверсія. Це, дивіться, не перший раз таке робиться. Ця схема така, як би вам сказати, звична схема для цієї влади. Вони не, не звільняли, пам'ятаєте, незаконно розігнали Верховну Раду, якщо ви пам'ятаєте. Ось. Ну, вони багато чого роблять. Незаконно звільнили військових в самий розгар, розумієте, під час війни. Хтось сказав, мені не міняють коней, да? А чому самих потужних, самих робочих коней взяли і зняли? Так краще кучера поміняйте. Зеленський не є кінь, він кучер. Поміняйте його. Розумієте? Так, до чого це призведе стосовно цієї допомоги? Ну, бачите, загроза. Да, недобре. Дійсно недобре. Самі бачите, ну, це розвал країни, смерть. От і все. Навіть, навіть і не треба казати більше тут нічого. Стагнація України, загроза Україні і повне її знищення, неспроможність України функціонувати, абсолютно все. Все, абсолютно, ви розумієте? От дивіться, от кажуть, що, давайте я на, на, наведу такий приклад. Корову доїти і все від неї забирати, чи корову живьом її. Оце, оце коро, коли коро, з живої корови і шкіру, і м'ясо рубають, ну, вже, вже конкретно, вже конкретно. Тут не просто доїти, це не доїти, це вже знищувати, конкретно знищити. Якщо ви подивитеся ці карти, усі, зараз я ближче їх піднесу.
Так, ближче їх піднесу. Ось дивіться, якщо ви роздивитеся, це стагнація, повна стагнація, небезпека і знищення, повне знищення. І коли тут ще смерть іде, ну це повне знищення України. Ось до чого призводить ця влада. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!